Геть те, думи, ви, хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане. Та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту кам'яну буду камінь важкий підіймати і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати. в довгу темну нічку не видно, не стулю ні на хвилю очей все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.